Привіт! Познайомимось. Я Ужгород, обласний центр Закарпаття, відомий ще з 9 століття. З чим тільки не асоціюється в сучасників: замком, сакурами, міні-скульптурами, кавою, вином. Сьогодні я наче єдиний живий організм. Більшість міських звуків нагадують моє серцебиття, а в деяких місцях його можна відчути по-особливому. Наприклад, зі станції залізничного вокзалу сотні людей щодня в'їжджають за різними напрямками, спускаються сходами до платформ. Тут можна почути, як невпинно б'ється моє велике рішуче серце. А ще звуки телефонних розмов, криків «Біжимо, бо не встигнемо», сльози, сміх та музика.
Хто знає, є ще Бо. Ведмедик Бо.
Транспортні і пішохідні мости – місця моєї втоми. Машини, самокати, електроскутери шумлять, створюючи безперервний ритм. На пішохідному мосту, що з'єднує дві набережні, ситуація схожа. Тут проходять сотні щасливих і загублених душ, створюючи конкуренцію мегаполісам. Але вже за кілька метрів зовсім інша атмосфера. Прислухайтеся до звуків липової алеї. Лунає музика, чути десятки кроків. Якщо стати на край пішохідного мосту і заплющити очі, можна відчути, як, виринаючи з небуття та дзвінкої тиші, тече кров по моїх венах. Це річка Уж, в якій полощуються сіро-зелені каченята і білі горді лебіді. Мою слабкість, а водночас і міць я показав своїм жителям 24 лютого. Звуки сирен. Серце вибухало від тривожного набату дзвонів. А потім було багато телефонних розмов, вимушених переселенців та спротив загарбникам. Понад рік бореться моя країна. Я втомлений, але сповнений надії на краще життя у вільній козацькій державі. Вчора я був на побаченні з тою, котрій давно належить моє серце. Закарпатська обласна філармонія промовляла до мене музикою студентів коледжу імені Дезидерія Задора, які грали на гітарі, контрабасі, скрипці і багатьох інших інструментах.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів.
Мені було тепло і радісно від співів, аплодисментів та слів подяки. Опісля я опинився на набережній Незалежності і вдихнув. Запах кавових зерен арабіки, що так манять випити ковток міцної закарпатської кави, відчути свіжість і насолоду. Навіть ввечері, коли заходить сонце. Звуки кавової машини можна відчути на кожній вулиці, в кожному провулку та будинку. Кав'ярні переповнені людьми, а на вулицях кричать діти.
Чути дзвінок велосипеда як нагадування пішоходам не ходити велодоріжками, а ще молитви, які лунають із двох церков, розташованих у центрі міста. Якщо б мене запитали, хто я такий, я б не задумуючись відповів: старе місто великих людей, сподівань і подій, які змінюють мене. Протягом останнього року я почув історії багатьох переселенців, які тікають від війни, їхніх сліз та навіть втоми. Проте навіть у віри та патріотизмі є свої звуки, які вселяють надію на перемогу. Наостанок хочу сказати: містяни, туристи та всі, хто опинилися в моїх обіймах, ви назавжди у моєму серці та пам'яті. Ваш Ужгород.